Пожалуйста.
Дякую, прикол, спасибо.
І що тут? Двохстволка?
А на що ти сказав, блін, тепер же ж получається не секрет.
Секрет, бля.
Жека, йди сюди, секрет.
Ніхто не чув.
Ось. От тут ось.
Ти кажи.
Секрет на це.
Чуєш, ось секрет. Секрет.
Секретний секрет.
Чув секрет, клас.
Бензопилу забрали справа, пацани.
Да, блядь, іди нахуй, кінь тобі копитом в руку.
Тобі копито.
Тільки в середньовіччі дрова рубає якийсь лісоруб, блядь.
І тут бензопило такий, ніхуя себе, блядь.
І тут, сука, біжить з косичками в джинсах, блядь, лєва дівка з бензопилою.
Так, а ну підождіть, я свет виключу одну секунду, бо мені треба мікрофон од'їти.
Технологія. О, подземка, пацани, ось подземка відкрита.
А на що мені ще одна бензопила?
Так це ж хуйова фракція, ти ж не любиш подземку. Сінти, вся хуйня.
Да, ті уїбани вони кончені, дебіли.
Вибачайте.
Уб'єм людей, щоб, блядь, щоб робили тостери.
За сінтів! Здохне! Свободу сінтам! Тут м'ясорубочка. Оу.
О, як її проходить?
Може, хай зразу жаб вона порубає.
Я тупо на характері проскочив.
Я перепригнув її просто.
Думаю, ну вас пизду, блядь, з вашими цими стрибаннями, їбаннями. Їбало.
А в мене не вийшло на характері пройти.
О, прикольно, мені понравилось.
Ого! Ти бачив? Ти бачив цей кулак?
Це класно. От это да, це реально.
Ніхуя. А розмазало, блядь, пиздец, диви.
А що случилось?
Все, нажми ось рукоятку.
Тут монстр біг.
Підійди.
Короче, тут монстр біг, а ми нажали оцю хуйню. І диви, як воно його.
І перчаткою ударило. Перчаткою ударило?
Да.
Диви.
Ага, я побачив. Погиб в бою.
Ой, бля. Підожди, бо там автомат назад треба вернутися за.
О, снайперку забрали всі.
Та ні, ото все ж, блядь.
Блядь,
Там
Вернуться.
а локація то класна, я вже забув, як вона виглядає, прикольно.
огнемет випав.
Скажіть локацію.
Снайперка десь тут була.
Снайперка в началі в дверях була. Забрав вже?
Я ні.
В началі в дверях.
Отут?
Да.
Да, туди в самий конець вертайся і там можна.
О.
Кстати, десь секрети є збоку. Ось я один знайшов. Чуєте? Ось є секрет. Бачите, де я стою?
Да.
Тільки я ще не бачу, куди він веде. Тут батут, який кудись можна на ньому дострибнуть, блядь. А куди хуй зна.
Забатутиться кудись. Не.
А, наверх можна, тільки надо. А як розвалить? А хуй зна. А, тут маленьке здоров'я, більш нічого я не бачу. Внизу вроді нема. Ну, короче, хуй зна, можна батутитися тут.
Ух ти.
А з другої сторони теж батут є, чуєте? З другої сторони можна батутитися.
Ви набатутились там робот.
Одне здоров'я тільки. Ого, набатутив. Ніхуя я здоров'я набатутив. Блядь, ігра лохотрон, реально.
М?
Ігра лохотрон.
Чуєте, це ігра реально, блядь, вступай в третю штурмову, це, блядь, називається. Це піздець, нахуй.
А що там, десь Шаокан, да?
Дають маленьке здоров'я, блядь, і, сука, присилають стільки паців, що просто пизда, нахуй.
На здание. Ко патрони є в снайпер?
О, чуєте? Бонус, он бонус до Андрюхи біжить, бачите, да? Патрони на снайперку, я стріляю, да, в мене є. Розбив. Шаокана одного збив. Чуєте? А всі бачать, короче, що носиться бонус.
Угу.
Угу. Хуйня якась.
А що за бонус?
А він, типа, на якийсь, типа, крабік якийсь чи що.
На спідах ті що, блядь.
На спіда. На характері.
О! Є.
Сюда. На характері, короче, носиться.
Чиназис.
Фух.
Я хочу убивать.
Іди, вперед. Бики десь. Блядь, а де відкіля?
Зліва по правому, нахуй.
Що воно на мене біжить, блядь? Я що, самий красний тут, чи що? Снігурочка в красному.
Да.
Що воно, що бик біжить на мене, якщо Снігурочка в красному?
Він не любить голубих.
<laughs>
Ахуєть. Оце щас обідно було.
Ну, синіх.
Чуєте? От справа. Я не знаю, куди нам надо, но я знайшов справа двір. Там по ідеї.
Я йду по хлібним крошкам, мене кудись веде відьма.
Ага. Я понял.
Не ведись, не ведись, то в ЗАГС.
Да. Сюди, хто там ще?
Я провіряв.
Ігорюк, іди сюди. Пацани, йдіть, я покажу вам.
Та я щас...
Я взяв золотий хрест і мені опять мене зробили цією монашкою, короче. Я тепер монашка.
Я секретні секрет. Патрони секретні всякі забираю.
Не спішіть, я вам тут по ідеї пасхалку покажу.
Ох, тіпи вернулись, алло. Алло, блядь, пацани.
О, прикольно дерева підпалюються.
Секрети могили відкриті чи щось таке.
Да, могили відкривайте, чуєте? Могили відкривайте, побачите прикол, пасхалку побачите. Бо мене заспавнило вже в другому дворі.
Як їх відкривати?
Ой, блядь, і мене заспавнило.
Мене заспавнило вже в другому дворі, блядь.
Усіх заспавнило.
Коротше, там з тих могил, я вам розкажу так, з тих могил вилазять оті головастики, що ми знаходили їх пасхалками постійно, поняли? Розработчики.
Прикольно.
Оце вони будуть вилазити і кричать hello, типа там. Отака фігня буде. Поняли, да?
Уху, пушка.
Пушка і цей, блядь, біжить.
О, ракетниця, да. Де воно кричить, блядь?
Что здесь происходит? Что у вас здесь происходит, блядь?
Я говорю, бардак. Без тебе нема діла.
Та я єбусь. Що со мною ще хуже?
Ох, з тобою ще хуже.
Ракета ця, де, блядь?
Снігурочку вбили.
Ігор як Порошенко каже, без нього бардак, а з ним ще хуже.
<laughs>
О. Моршет Гамлет, ходімо в кабінет, конфету дам тобі, я посмакую. Конфета не хуйова, тоді вкусно.
Це да.
А, блядь, плямка. Изображає ніхуйовий тузик.
Назад, назад. Нам сюди.
Куди нам, блядь?
Сюди. Ось, за мною. У ворота оці. Ось ось сюди. Хлопці, де ви там?
Вобла, не хуйова я вобла, щас буде пизда. О, бички, о, пацани.
Я їх трошки підсмажу вам, а ви там добивайте. Салямі. Кому салямі? О, прикольно, пушки стріляють якісь. Чуєте? Бачите, ядра котять.
За забора.
Он і зверху он.
Зверху.
І їх можна взривати, пушки можна взривати, чуєте?
Ну дай ті пушку.
Ну, одну я взірвав, а десь іще. Дивись, де ядра котяться. Он же ж за забора, відкіль ми прийшли там. Вон, бачиш? Типа обичні мортіри такі стріляють, типа. Новий вид врагів.
Прикольно. Блядь, вони горящі ще стрьомніше видадять.
<laughs> Ну да, горящий бик такий.
А це було ж в времена Римської імперії були ж подожжені свиньї, там така хуйня.
Ну да.
Поливали свиней маслом, блядь, і підпалювали. Щоб використовувати проти важкої конниці і так далі. Взяв, хорошо. На, блядь, на ракетів тобі трохи в жопу, блядь, заїбав. І опять аналіз, хтось когось аналізує там. Чи аналізує. О, прикольно. Так, а я там щось чи ніхуя нема?
Хапа.
Куди ви побігли?
Я все собрав.
Що там, є щось в дворі? А, чую, скорпіон. Скорпіони є.
Шао Шао Кан.
Коні їм.
Вон зліва броню бачу. Чуєте, кому надо?
Блять, музика така скучна. Перший раз хочеться в цій грі виключити музику. О, все, вона сама <laughs> виключилась.
Та ні,
Ні, вона підходить до локації, ну, блять, дуже така.
вона тут ненадовго, я думаю, вона скоро це. Локація вроді невелика ця.
Так, мабуть, після цієї локації або вирубаємо, або я переключу жорсткий диск для записі, бо вже місця, мабуть.
Тут стріли стріляють акуратно.
О, бронька.
Блять, це вже якийсь Dark Souls, нахуй.
О, Тардіс, привет, блядь.
Опять Тардіс?
Да.
Який Тардіс? Хто? Де? Ви про що?
Де?
Алло, алло. Ой, можно его использовать.
А де Тардіс?
Ось у мене. А что использовать? Использовать и что?
Ну, ба ти де? Куди ти, де ти Тардіс знайшов?
Десь на дворі ти знайшов досі, Ігор, бо ми вже хер зна де внизу.
Да, да.
Ігор, заходь уже давай, ми тут внизу вже заїбали. Там нічого в ньому не буде, то пасхалка, блін. Ми вже хрен зна де, бо я дивлюся на тебе, стрілка показує, вроді ти десь.
Рюкзак.
Здрасте.
Я секретне здоров'я знайшов. Якщо від дверей зайти вліво в воду тут і нирнуть униз, тут є секретне велике здоров'я. Тут. Отут ось, бачите, зліва вода. Ото в воду нирнуть і там внизу є здоров'я.
Забрав.
Так, тут, по ідеї, взірвати треба щось із оцих колес. Або. А, ні, поняли, в чому прикол? Одна ця поламана, треба вилізти, короче. Де ви є тут?
Я здоров'я брав.
Тут треба вилізти в оце вікно, де крутяться дві оці шестерні. Один із зубців поламаний, ото треба на його місце запригнути. Ні, на місце поламаного зуба десь. Тільки його погано видно. Блядь, я теж в воду впав. Короче, десь зуби є поламані, ото треба на місце поламаного зуба по ідеї того. О, Ігор виліз.
Єбать,
Ігор виліз. Ігор виліз.
як ти його нахуй все помниш?
О, а як? Остановилось. А, портал є, справа, справа, да, справа портал Ігор відкрив.
Двері закрив.
Все. Молодець, Ігор, хвалю.
Ніхуя собі я дождався, блядь.
Ну це тобі не Піко Парк. Ігор серйозного Сема грає вообще як дядь.
Та ні, я вже здув.
Що це за часи, блядь?
Де?
Громадні часи, дивись.
Ігор, а чого ти так наперед далеко побіг?
Глянь, громадні часи.
Я здох, і мене там зараз повнило.
А, я понял. А де часи же? А, бачу. Возможно, то якась пасхалка, но это не точно. На кожному шагу якісь секретики.
Ігорю класно, його б'ють, а йому похуй.
Чого? А що він?
Похую.
А він що, АФК чи що?
Не, він золотий. Ну, типа такий.
А, безсмертний.
О, вже золотий не я.
А ми всі золоті.
Опа, диви, диви, Ігор, золота жопа.
Золотая жопа, золотая.
Пішли, нам всередину треба в оцю, короче. Цей.
Тут є якийсь бонус.
Золоті ви, друзі, коротше.
Ось є бонусна броня секретна, да, ось сюди зайдіть, де я в угол. Ой, Андрюха впав.
Снігурочка.
Андрюха, ось сюди, куди ти біг, тільки не падаючи. Тут золота броня, чи це, ну, красна оця броня вроде. О, хтось опустив, чи це саме опустилось? Ігор, чи це ти опустив ворота?
Не знаю, може я, не знаю.
Да, локація прикольна.
Тільки музику треба було з Дюкнюкема вкинути сюди, бо там якраз середньовіччя треба було б доїхати там веселенько.
Двері закриті, нам походу вниз. Ох, ніхуя, ох, ніфіга собі. Оце випригнув. Кому надо здоров'я.
Коні під водою, серйозно?
Що, що?
Коні під водою, чи що?
Хіба якщо потопилися? Якщо потопилися случайно. Ще тут одні риби.
Є конь якийсь тут кидав.
Ну, то він хіба упав случайно, він вообще, типа.
Кидається, сука, цією хуйнею, вже немає його.
Так, а куди нам надо? А, я бачу виход на берег, он збоку. Так, я виліз наверх.
Дощик пропустив. Ах.
Що тут, вилазите? Де там остальні? Лізете сюди до нас?
Да, пливем. Ну, я пливу.
Так, ось двері відкрилися. Ігорюк, де ти є там?
Біжу.
Зараз я зніму його, як він біжить. Біжи круто, тебе знімають.
Біжи, <laughs> біжи круто. Заходь. Стріли осторожно.
Отбиваємо бензопилою.
Ох, єбать. Не розплющтеся, хлопці.
Зверху жизни.
Жабки.
Куди йти?
Да, зверху жизнь, треба піднятися по цих шестернях, що падають.
Блять, в вікнах поні.
Блядь, я хуй дострибнув. А, вони розрушаються, чуєш? Шестерні ці їбані, розрушаються. Ракетою. Я надіюсь, так і надо. Так, ну я одну оставив, щоб до жизни можна було добратися, якщо хто хоче.
А я чіт безсмертя собі зробив. Став в кутку, зажав бензопилу, блять, і всі, хто на мене пригав, получив піздюлей.
Так, а де нам двері? А, підожди. Де двері, бля? А, все, вон
О,
Ось тобі двері.
відкрилося. Йобаний в рот. Я ж даже погиб от такого удивлення. О, і здоров'я само упало, чуєте? Більш по здоров'ю не треба пригати, воно ось само приземлило. Тут якийсь рычаг я нажав. Не знаю, що він.
Ліфт. <laughs> Противовесом снігурку вбила.
Що він впав?
Ми на ліфті їдемо, сука, противовес от ліфта, хуяк снігурки. О, тут розработчики.
Тут навіть ліфт.
Картина розробів. Диви.
Де? Де?
Та ось біля мене.
А де ти?
А він зверху.
Всі, короче, в куртках, типа їм холодно, мабуть, десь до замка їздили.
Не стійте там з краю.
Ага, бачу.
Побачили картину розробів?
Їдемо тільки наверх, ти наверху, да, ось бачу. Да.
Дивна старинна картина. Схоже, що власник замку не дуже цінував справжнє мистецтво.
А в оригіналі, короче, була теж ця пасхалка, тільки була друга фотка, не така чітка. Це прям фотка нова, поняв? А там була стара яка.
Ну да. Ого, диви, я через приблизьте, короче, дуже якість крута. Ну, якщо текстури накручені у вас, то прям якість капець.
да, крутяк.
Стоять такі всі в розрабів ціляться.
Пішли, пішли, на тут батут жде ось наверх. А куди? Чого не? Чого не пуска? Чи один хтось вилетів?
Я вилетів, я охуярив всіх.
А, вилетів. О, Жека вилетів, портал, портал наверху, пацани, пішли. Збоку портал. Воно закрилось за Жекою просто.
Церква, помолимся Богу, помолимся.